З вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Це у нас Buick Encore дві тисячі двадцять третього року випуску автомобіль на повному приводі три і шість. З незначним пошкодженням було по лівій стороні е, заднє ліве крило, взагалі без критики. Трошки є там шпакльовки, але не врізалося нічого. На оригінальних, дуже гарних, клас-, е, класних оригінальних легкосплавних дисках. Тонована вона по задній частині. Е, камера задня, парктроніки, передні, задні. Це у нас семимісний варіант, е, дуже величезне багажне відділення. По задній частині у нас також є безключовий доступ, е, склопідіймачі, е, клімат-контроль для заднього ряду пасажирів, е, люк один, люк другий, третій ряд сидінь, абсолютно без ніяких зауважень салон, весь ціленький, без ніяких сторонніх, е, запахів і так далі. Е, по передній частині, відповідно, так само є безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, преміальна музика Bose, е, всі електрорегулювання сидіння, е, вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все повністю є, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, безпроводна зарядка, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль в дуже класному доглянутому стані, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас, Сумська два А.